Всім привіт! Попереджаю, відео може бути шипіння. Дякую всім, що послухали попередження, а ми розпочинаємо наше відео. Погнали! Я ні в чому не бувало епічно сварюся зі своїм хлопцем. І тут я розумію, що я падаю разом з ним. Щоправда, впала я на нього, а він поламав собі три руки. Але ви уявляєте, що ця тварюка зробила? No, oh, no, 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 no. Потім я вся заплакана йшла до класу. Nice. А цю історію я з гордістю можу назвати "Яблучний компотик". Ми з Бесті просто купували собі вкусняшки і вже збиралися йти з їдальні. Але тут вона мені така каже: "Слухай, купи мені яблучний компотик, я дуже його хочу". Ти точно хочеш компот? Да я люблю тебя! Дайте мені один яблучний компот.
Вибачте, але в нас нема яблучного компота.
Я знаю твій адрес. На цій прекрасній ноті ми закінчуємо, так як автору треба ще робити уроки. <clears throat> Ну, не суть. Коротше, давайте до наступного відео. Всім хорошого дня!